Вперше в Україні 13-річні учні з військово-патріотичного гуртка «Школа юнг», який на початку місяця було відкрито у Керчі під патронатом командувача Військово-морських сил України адмірала Юрія Іл'їна, вийшли у відкрите море. Практичне заняття на яхті «Олександра» під час морського походу 10 учням республіканського навчального закладу «Керченська спеціалізована школа-інтернат» з поглибленим вивченням окремих предметів подарували військові шефи. Допомогти провести урок для вихованців школи «Юнг» у відкритому морі заповзявся капітан яхти «Олександра» Василь Кадельчук. Директор школи-інтернату Кароліна Романець подякувала організаторам за подорож. За її словами, для семикласників це не тільки ефективне практичне заняття, а й незабутня пригода, яка запам'ятається на все життя. В Одесі учні гуртка військово-патріотичного спрямування «Школа юнг» навчально-виховного комплексу «Морський ліцей. Загальноосвітня школа номер 24» відвідали бойові кораблі та катери Західної військово-морської бази Військово-морських сил України. Як повідомив заступник командира Західної військово-морської бази з виховної роботи капітан другого рану Андрій Магдалюк, близько 40 учнів ознайомилися з обладнанням та умовами служби на флоті. Під час екскурсії військовослужбовці за контрактом розповіли юним морякам про озброєння, особливості та характеристики кораблів, відповіли на їх численні запитання. Наприкінці екскурсії військові моряки запросили підшефних юнг на камбуз, де пригостили їх солодощами та вислухали побажання щодо подальших спільних заходів в рамках роботи гуртка військово-патріотичного виховання.